Ранок одного грудневого дня розпочався для мене не зі звичного походу на роботу, а з візиту у супроводі міліції. Не спішіть дивуватися, подалася я сюди добровільно і зовсім не з явкою з повинною. Просто цікаво було дізнатися, які вони міліцейські будні. Підемо дивитися разом. Їхня служба небезпечна і складна. Цими словами можна охарактеризувати фах багатьох людей, які трудяться в різних сферах. Однак, без перебільшення, професія міліціонера – одна з найбільш ризикованих, адже щодня доводиться стояти на захисті життя і безпеки громадян. І неважливо, чи то черговий, чи оперативний працівник, чи слідчий, від злагодженої роботи всіх залежить розкриття тієї чи іншої справи, а отже, встановлення справедливості. Тиловий міліцейський підрозділ – чергова частина. В силу обставин люди, які в ній працюють, завжди перебувають у тіні слави. Але ж саме від них залежить, чи буде злочин розкрито по гарячих слідах, чи, можливо, він надовго поповнить ряди глухарів. Уся інформація про вчинені на території міста та району злочини надходить до них. Обов'язок оперативного чергового – відреагувати на сигнали і скоординувати зусилля правоохоронців інших служб. Співробітники, які працюють у черговій частині, чітко усвідомлюють, що завдання, поставлене перед ними, вимагає неабияких чеснот. Це і наявність особливих професійних навичок та знань, і почуття особистої відповідальності, об'єктивності, дисциплінованості, працьовитості і, головне, високий рівень правової культури. Адже чергова частина – це обличчя міськвідділу. За словами оперативного чергового Сергія Павленка, робота чергової частини налагоджена, незважаючи на ряд існуючих проблем. Наприклад, часто густо слідчо-оперативним групам не вистачає транспорту або ж пального. Клопоту інколи додає і відстань між членами слідчо-оперативної групи. Якщо співробітник карного розшуку знаходиться у міліції, то слідчого немає, чи навпаки. Тож, поки оперативна група збереться у повному складі, мине п'ятнадцять-двадцять дорогоцінних хвилин. Та ще плюс час, витрачений на дорогу до місця скоєння злочину. Однак, не дивлячись на це, слідчо-оперативна група виїздить за викликом, що надійшов завжди. Принаймні в цьому нас переконали. А ще в тому, що працівники Лубенської міліції ніколи не втрачали професійного ядра досвідчених працівників, навколо яких готувалися молоді спеціалісти. В тому, що так буде і надалі, переконаний начальник кадрового забезпечення Олександр Калайда. Від нього та його колеги-психолога Нелі Заровної у великій мірі залежить відповідальність, дисциплінованість, фахова підготовка працівників міліції. Завдяки сектору кадрового забезпечення на службу в органи внутрішніх справ потрапляють гідні звання правоохоронця. Тільки їм відомо, як нелегко забезпечувати ухвалення правильних рішень, обґрунтованих, виважених, справедливих. Саме цими критеріями поряд з правовим законодавством керуються працівники слідчого відділу. Вони без перебільшення не мають права на помилку. Можливо, через це про їхню роботу створено чимало фільмів, написано безліч книг. Проте слідчі будні набагато прозаїчніші. Працівники цього відділу на чолі з начальником Сергієм Жураковським мусять постійно працювати над собою, аби прийняти правильне рішення, від якого залежатиме доля конкретної людини.
За звітний період перебувало у провадженні слідчого відділення дві тисячі сто кримінальних проваджень. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року це було сімсот вісімдесят. Можна провести таку паралель. Закінчено, я ж кажу, тисячу триста, з цих двісті, остальні всі перебувають у провадженні.
Професія слідчого не терпить випадкових попутчиків, які заради сухих показників готові розчерком пера підвести невинну людину до фатальної риски, переконаний начальник слідчого відділу. І в кожному своєму молодому працівникові він намагається не тільки вчасно розгледіти майбутнього грамотного слідчого, а й побачити найголовніші людські якості, такі як чесність і порядність. А для того, щоб кожний з починаючих колег реалізувався як справжній професіонал, підполковник Жураковський виховує їх, прищеплюючи такі риси, як самовідданість і любов до справи. Слідчі завжди боролися зі злом, стояли на варті справедливості. У пошуку істини працівники цього відділу ведуть боротьбу за людину. Адже ступінь провини того, хто припустився в житті фатальної помилки, має вимірюватися на невидимих вагах, точніших, ніж у будь-якій аптеці, і навіть точніші за ті, що тримає в руках Феміда. За дверима цього кабінету працівники змушені працювати двадцять чотири години на добу, в свята і будні, без героїки і пафосу. А простіше кажучи, працівники карного розшуку просто роблять свою роботу. Карний розшук – це стіна, що стримує злочинний вал. Опери – так називають працівників карного розшуку. Коли пересічні громадяни з телеканалів та газет отримують інформацію про те, що до суду передано справу відносно того чи іншого злочинця, мусимо розуміти, що за цим стоїть багатомісячна, а інколи й багаторічна робота саме підрозділу карного розшуку. Найскладніший характер злочинів тоді, коли це стосується життя людини, тобто вбивства. Більшість із них, розповідає начальник сектору карного розшуку Юрій Дяденко, результат сімейних сварок та сутичок на побутовому ґрунті. Вважається, що розкрити їх не так уже й важко, мовляв, злочини скоюються необдумано, у пориві люті, і людина майже не замітає сліди, проте все ж ніяк не просто.
Карний розшук нараховує тринадцять посад. Особовим складом карного розшуку функціональні обов'язки – це є розкриття злочинів неочевидних, вбивства, розбійні напади, пограбування, крадіжки майна у громадян, незаконні заволодіння автотранспортними засобами. В даний час у нас молодий склад працівників, які набувають навики в роботі. Хотілося б напередодні свята Дня міліції привітати весь особовий склад карного розшуку, а також їх рідних з професійним, професійним святом, побажати щастя, здоров'я, успіхів в роботі.
Ну і вдачі, е, простої міліцейської вдачі.
У кожного оперативника є своя методика розкриття злочинів. Про більшість із них працівники карного розшуку не розказують. Існує догма: двох однакових оперативних працівників, як і однакових злочинців, не буває. Особливий підхід і знання найтонших моментів справи потрібен працівникам відділу кримінальної міліції у справах дітей, адже правоохоронці цієї служби мають справу не з дорослими людьми, а з неповнолітніми, а то й малолітніми особами. Очолює сектор старший лейтенант міліції Євгеній Сапа. Він та його колеги опікуються проблемами дітей, їх соціальним захистом та попередженням втягнення у протиправну діяльність. У роботі працівників служби у справах дітей важливо також бути не просто міліціонером, а й психологом. Варто знати вподобання, можливості, схильності та навички дітей. Тому працівники відділу проводять профілактичну роботу з підобліковими неповнолітніми на всіх рівнях виховної роботи. У навчальних закладах, зокрема міста і району, проведено цикл лекцій на правову тематику. Та не дивлячись на значну роботу, що проводять працівники відділу кримінальної міліції у справах дітей, на профілактичному обліку нині перебувають неповнолітні діти, продовжує оперуповноважений сектору у справах дітей Світлана Брюховецька.
На обліку кримінальної міліції у справах неповнолітніх перебуває вісім осіб за вчинення кримінальних та адміністративних правопорушень, з якими постійно проводиться профілактична робота, в тому числі індивідуальна. Що стосується вчинення злочинів, то за дванадцять місяців дві тисячі тринадцятого року неповнолітніми було скоєно вісім злочинів. Якщо говорити в порівнянні з минулорічним, минулорічним роком, то це було десять злочинів.
Ще одним ганебним явищем, поширеним у сучасному світі, є наркоманія. Покликані боротися з ним працівники служби по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, а проте борються з ним у міському відділі міліції дві людини. Начальник відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків, капітан міліції Володимир Коваленко та старший уповноважений, старший лейтенант міліції Антон Гаврик. Одним з головних напрямків їхньої діяльності є викриття осіб, які отримують прибутки саме у цьому злочинному бізнесі. Основним методом документування наркоділків, який застосовується нині з метою їх виявлення, є оперативна закупівля наркотичних речовин, що передбачається законом про заходи протидії незаконному обігу наркотичних засобів. Оперувати цифрами працівники відділу не бачать сенсу, адже, на їхню думку, жодна країна світу ще не сягнула такого рівня, коли можна було б з чистим сумлінням заявити, що проблему наркоманії подолано. Проблемою, на думку правоохоронців, залишається небажання людей повідомляти про тих, хто займається вирощуванням та збутом наркотиків, а ще більшою, коли великі прибутки наркотичного бізнесу зваблюють тих, хто уповноважений цьому протистояти. А тут працюють міліціонери, які приходять до вас додому без виклику і запрошення. Ви знаєте, хто це? Це дільничні інспектори. Підемо знайомитись. Основне навантаження щодо недопущення правопорушень і злочинів лягає на плечі найближчих до людей працівників міліції, дільничних інспекторів, за якими закріплені адміністративні дільниці. З плином часу змінювалися підходи до організації служби дільничних, форми, назви, але не змінювалася сутність – бути поряд з людьми і завжди приходити їм на допомогу. Керує сектором дільничних інспекторів начальник міліції громадської безпеки Олександр Югансон. Начальник дільничних інспекторів Андрій Панасенко розповідає, що у тридцяти трьох дільничних – великий обсяг роботи, на перешкоді якій, в першу чергу, є віддаленість обслуговуючої території від місця проживання.
Робочий день дільничного інспектора не нормований. Починаючи з самого ранку, можуть позвонити з будь-якого села, і до пізнього вечора. На сьогоднішній день дільничні інспектори на районі <clears throat> займаються профілактикою правопорушень, роботою з неповнолітніми, роботою з раніше судимими, займаються роботою з адміннаглядами, які раніше вчиняли злочини, які вчиняють злочини на сьогоднішній день. Також дільничні інспектори приймають активну участь в розкритті злочинів на обслуговуваній дільниці разом з працівниками оперативних служб.
В усі часи особа дільничного була, є і буде візитною карткою, обличчям правових органів. Саме працівники вищезгаданого підрозділу перебувають у найбільш тісному зв'язку з населенням і нерідко за результатами саме їхньої роботи пересічні громадяни судять про діяльність усієї міліції. Після спілкування з підлеглими начальника міліції є про що поговорити, власне, із самим керівником установи. Олександр Васильович Власенко, начальник міського відділу міліції з обслуговування міста Лубни та Лубенського району Управління Міністерства внутрішніх справ України в Полтавській області, полковник міліції, на чиєму кітелі заледве вистачить місця для всіх відомчих нагород і відзнак, але він з відкритими молодими очима, що випромінюють досвід і професіоналізм. Що перед цим служба у Збройних силах України, навчання в Національній академії внутрішніх справ, Дніпропетровське училище Міністерства внутрішніх справ України, робота дільничним інспектором, начальником кримінальної міліції у Миргороді, начальником карного розшуку у Бердянську, різні посади у відділку міліції Автономної Республіки Крим та ряд інших. Та де б не працював Олександр Власенко, які б посади не очолював, завжди з пошаною ставився до ветеранів, які служили в лавах радянської міліції.
За цей час працівникам Лубенського відділу було проведено цілий ряд заходів по охороні громадського порядку на території міста та району. Практично всі свята, які проходили, охоронялися працівниками міліції.
Керувати великим колективом начальнику міліції допомагають заступники Сергій Жураковський, Олександр Югансон. Професійне свято колектив працівників міліції в силу останніх обставин зустрічає, як кажуть, в бойовій готовності. А проте місце для гарного слова знайдеться завжди.
Хотілося б поздоровити колектив міськрайвідділу із професійним святом, побажати їм всього найлучшого, здоров'я, успіхів в роботі, великих зірок, ну і поменше тяжких та резонансних злочинів.
Отакі вони будні і свята місцевих шерифів, які, не дивлячись ні на що, так само як і журналісти, тримають руку на пульсі життя. Однак саме завдяки їм зрозуміло, наскільки краще бути журналістом і при певних обставинах мати змогу сховатися за спину міліціонера, а не навпаки. Бо кожен з нас хоча б раз у житті опинявся в ситуації, коли виникає необхідність звернутися до працівника міліції. Як правило, ми ретельно оцінюємо роботу їх тоді, коли несподівано на нас навалюються проблеми та негаразди. У такому випадку може допомогти лише людина в погонах. Ну що поробиш, це не служба, це доля.